Якщо вибудовувати у своїй уяві асоціативні ряди, то із чим, на вашу думку, можна порівняти процес реабілітації після інсульту? Мені здається, цей процес дуже схожий на подорож. Подорож завжди починається з ідеї. Але, думаю, ті, хто подорожував, а хоч раз у своєму житті подорожувала кожна людина, погодяться зі мною, що часто причиною якихось малих або великих неприємностей у подорожах є недбале або погане планування. Ну або ж взагалі відсутність такого. Розробити ретельний, гарно продуманий план подорожі – це великий шмат роботи. І багато в чому саме завдяки такому плану подорож буде вдалою. Тому кожна велика подорож, а реабілітація після інсульту – це часто подорож на декілька років або навіть на усю решту життя, починається із хорошого плану. Амбітний, але реальний план відновлення життєво важливий для нашого одужання. Він починає будуватися ще в лікарні, одразу ж після початку інсульту. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою буде набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Тема нашої сьогоднішньої розмови – чому планування в реабілітації дуже і дуже важливе. Продовжуємо. План має почати будуватися ще в лікарні, і пацієнт разом із близькою людиною продовжують розробляти його протягом усього часу, який піде на реабілітаційні центри, реабілітацію в домашніх умовах. Це я розповідаю про те, як має бути. А як же ж є? Ну, будь ласка, людині часто пишуть 2-3 речення у виписці з історії хвороби і <laughs> відправляють додому. Ну, чи я не правий? Що там пишуть? Ну, щось на зразок виписується під нагляд невролога, поліклініки за місцем проживання. А далі, ну, якщо родичі знайдуть і оплатять реабілітаційний центр, це дуже добре. Але що далі?
Що робити далі, коли закінчилася фізична терапія, ерготерапія, терапія мови та мовлення? Як правило, люди, виживши після інсульту, та їхні родичі, не мають конкретного плану відновлення на решту життя та подальшу боротьбу за своє одужання. Щойно закінчилося лікування в лікарні або перебування в реабілітаційному центрі, роль нашого плану для відновлення стає дедалі все важливішою. Як правило, все відбувається за трьома сценаріями. Сценарій перший. Пацієнт та його родичі вважають, що раз лікування завершено, то і процес відновлення теж закінчився. Можеш самостійно підтирати дупу, значить, ти здоровий. Немає сенсу цим всім займатися, реабілітація вона нічого не дасть, лише тільки кошти витратиш. Їй чи йому вже стільки років. Сценарій другий. Ви готові продовжити процес відновлення, але не знаєте, як і де краще це зробити. Ви шукаєте інформацію, на чомусь зупиняєтесь, але не копаєте глибоко. Саме так відбувається найчастіше. І сценарій третій. Пацієнт, його рідні та спеціалісти реабілітації разом розробляють план або програму реабілітації, який має привести пацієнта до найвищого можливого рівня відновлення. Слід розуміти, що план із часом буде неодноразово змінюватися, коригуватися. Він передбачає досягнення чітких, визначених і конкретних цілей, а це, в свою чергу, дозволяє ставити нові цілі, дає початок новим досягненням і зароджує висхідну спіраль відновлення. Варто уточнити, що таке чітка ціль. Ну ось, наприклад, я хочу протягом року проходити 1 кілометр за 12 хвилин, якщо зараз я його долаю за 20 хвилин. Це чітка, а значить досяжна ціль. А таке, як я хочу повністю відновитися, це не працює, тому що це невизначена ціль. То як же розробити план відновлення? Ефективний та успішний план відновлення повинен відповідати декільком вимогам. Перше. Він має бути вимірним, тобто містити в собі те, що можна виміряти, а значить і одиниці виміру. Які ми ж знаємо одиниці виміру? Кілограми, секунди, хвилини, метри, кілометри, кількість повторень. Значить, наш план відновлення має містити в собі такі орієнтири, які відображають успіхи у процесі реабілітації. Точно так само, як тренери ставлять цілі спортсменам, План має містити цілі, які сприяють реабілітації. Наприклад, я хочу самостійно користуватися столовими приборами. Або я хочу самостійно ходити в магазин. Або ж я хочу протягом півроку самостійно спускатися і підніматися сходами на п'ятий поверх. Це великі цілі, ми розбираємо їх на маленькі і працюємо над ними. Наприклад, ми знаємо, скільки сходинок в нашому під'їзді, скільки сходинок в одному марші і так далі. Ми беремо секундомір і вимірюємо час подолання цих відстаней. До речі, частина людей, яка постійно дивиться мій канал, з якихось причин ще досі на нього не підписана. Час виправляти цю ситуацію. Кожна вподобайка, репост чи коментар дуже важливі для подальшого розвитку нашого проекту. Так що давайте, підтримуйте. Ідемо далі. План обов'язково має бути гнучким, бо процес відновлення після інсульту він не є лінійним. Він передбачає набір можливостей, що постійно змінюється. Весь спектр методик, практик, вправ, які людина буде застосовувати, змінюється по ходу процесу реабілітації. Гнучкий план передбачає швидке внесення поправок, які сприяють подальшому відновленню. Наприклад, розглянемо ціль. Я хочу взяти склянку ураженою рукою. Щойно ви будете здатні це зробити, ви змінюєте план і ставите собі нове завдання. Наприклад, я зможу взяти склянку і пити з неї, якщо хтось нальє. До речі, варто зазначити, що слід на початку відновлення використовувати пластиковий посуд, бо жодних склянок може не вистачить. Або ще давайте підемо далі. Я зможу взяти пляшку, відкрутити кришку, налити води в склянку і пити із неї. Наступне завдання має бути більш складним, щоб стимулювати наш мозок до подальшого відновлення. Йдемо далі. Наш план має укріплювати упевненість у собі. Для виконання цього пункту наш план має бути зосереджений на тих вправах і практиках, які пацієнт розуміє і здатен використовувати самостійно без допомоги фізичного терапевта чи будь-кого іще. Думаю, я не відкрию вам великого секрета, якщо скажу, що лише тоді, коли людина може застосовувати якісь практики без жодної сторонньої допомоги, в неї з'являється більше шансів на одужання.
Зміцнення впевненості у своїх силах дозволяє нам відновлюватися навіть тоді, коли, здавалося, пройшло лише вже декілька років і ніби максимально можливий рівень відновлення вже досягнутий. Самостійність – це ще один ключ до відновлення після інсульту. Йдемо далі. План відновлення чи програма реабілітації, називати можна і так, і так, мають містити як короткострокові цілі, так і довгострокові. Наприклад, короткострокова ціль – це сходити самостійно за допомогою ходунків в туалет. А довгострокова – це ходити на великі відстані, не шкандибаючи. Або ще короткострокова – це притиснути з зусиллям пальці ураженої руки один до одного. А довгострокова – навчитися застібати гудзики на рукаві ураженою рукою. Довгострокова ціль досягається завдяки послідовним виконанням короткострокових цілей. Якщо застосовувати метафору, то короткострокова ціль – це цеглинки, а довгострокова ціль – це красивий цегляний будинок. Будь-який план має передбачати певні заходи безпеки. Розглянемо такий приклад. Ми ставимо собі завдання. Хочу проходити пів кілометра за 10 хвилин і збираюся впоратись із цим, ну хай буде до кінця року. Але прогулянка на чималу відстань – це ризик. З іншого боку, високі результати в реабілітації так чи інакше пов'язані із певними ризиками. Падіння, травми сильно перешкоджають у відновленні і здатні на декілька місяців відкидати нас назад. Тому знайти оцю золоту середину, ось цей бажаний баланс між викликом, ризиком і безпекою – це іще одне завдання, з яким потрібно впоратися пацієнту. Так що приділяйте плануванню дуже велику увагу. Бо часто невдачі в бізнесі, кар'єрі, освіті, особистому житті пов'язані саме із недбалим плануванням або взагалі його відсутністю. Те саме стосується і реабілітації після інсульту. Складайте ретельні плани і працюйте за ними. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. І якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.